Усім привіт! Це таро-гороскоп для Терезів на квітень 2024 року. І ми будемо дивитися прогноз, починаючи з такої колоди 78 дверей. Давайте подивимося, що очікує, да, основні події для Терезів на квітень. Основні події для Терезів на квітень. Так, у вас тут трійка жезлів перевернута. Лицар пентаклів. Угу. І дев'ятка пентаклів. Про що трійка жезлів перевернута? Угу. У вас тут іде трійка жезлів перевернута, в принципі, вона нам про що говорить? Що ми кудись рушаємо, ми кудись плануємо, ми кудись йдемо, ми от йдемо. Да? Оцей маяк нам показує, освічує направлення, шлях і так далі. Перевернутий трійка жезлів нам говорить, щось ти не туди йдеш, дружочок. Да? Тобто, і зірка перевернута теж нам про це говорить. Тобто перевернута зірка, це ж, ну, точніше, пряма зірка, от, вона світить, вона освітлює вам шлях, вона показує, дає натхнення. Тобто таке враження, що або через, ну, трійки ще це комунікація, можливо, якась комунікація взагалі не клеїться. Можливо, з якимись партнерами, пов'язані з вашою мрією, з вашою роботою в довгостроковій перспективі, ну щось взагалі не йдеться. Да? Можливо, будете розуміти, що плани якось рушаться. От в такому аспекті може бути. Я би тут передивлялась. Можливо, від чогось відмовитись треба, тому що зірка завжди говорить, тобі щось заважає, ти, коротше, набрав на себе дуже багато, відмовся від половини, відмовся, або поміняй, зміни, переплануй, да? От в такому форматі. Можливо, поміняти треба команду, колег, співробітників, от так от. Далі, лицар пентаклів. Вона у всіх сьогодні випадає, ця карта, прям шикарна. Це робота. Я дуже люблю лицаря пентаклів. Він заземлений, спокійний, адекватний. Ну, вообще бубочка. Він дуже такий трудоголік, працелюбний. Він працює, він заробляє, в нього є клієнти, є гроші, є система, структура. Він, ну, шикарний і працівник, в стосунках він дуже заземлений, практичний, тобто він проявляє свою любов, типу, ну, там, я тобі починю тумбочку, <laughs> там, я тобі щось. Да? Але бачите, він тут несе подарунок. Тобто, можливо, хтось принесе якийсь подарунок, або ви комусь будете готувати. Да? Тобто, це така, от, знаєте, дуже рутинна з однієї сторони карта, з іншої сторони дуже класна, заземлена, спокійна, що часто обесцінюється. Да? Оце воно.
І дев'ятка пентаклів у вас перевернута. Да? Дев'ятка пентаклів, бачите, людина запрошує до себе в гості. От у неї такий прикол, вона дуже любить, коли всі подивляться і скажуть: дивись, який я класний, я така класна, така гарна, от в мене отакий годинник є, отака обручка, отакі от в мене волосся там спеціально зроблене, отам такі прикраси, такі-то от фірми і так далі. Да? Тобто дуже сильна зацикленість на фоні, на хайпі, на а що люди скажуть, а як я виглядаю, а як я там, я не знаю, який в мене статус і так далі. Оце вас прибиває, веси, Терези. Тобто ви по дев'ятці пентаклів дуже сильно на це концентруєте свою увагу. Або дев'ятка пентаклів перевернутому, що може говорити про те, що ви якраз на це витрачаєте багато грошей, на оцю картинку. Да? Витрачаєте забагато. З іншої сторони, може казати про те, що у вас є ці гроші, і ви витрачаєте їх забагато в своє задоволення. Тобто всі по-різному. Не можу якось я ці карти сказати, що вони прям погані, вони просто сильно концентрація на матеріальному, на тому, щоб подобатись, щоб бути в трендах, в хайпі, там, знаєте, от на цьому всьому, вестися на всі ці рекламні кампанії. Оце от дев'ятка пентаклів. Далі, наступна колода Манара. Давайте глянемо особисте життя Терези для вас в квітні. Значить, Терези, у яких є партнер, ваше особисте життя в квітні. Перевернута луна. Про що воно тут? І, значить, Терези, у яких немає партнера, да, ваше особисте життя в квітні. Перевернутий маг. Про що він тут? Фу, це от Терези, звісно, я в шокі, я аж запнулась. Вона перевернута з трійкою жезлів. Я дуже вибачаюсь. По-перше, перед тим, як я це скажу, це загальний розклад. Не для всіх, не для всіх зіграє, не так може зіграти і так далі. Да? Тобто ви повинні розуміти, що те, що я зараз скажу, не для всіх точно. Луна перевернута з трійкою жезлів – це завжди, коли ми приховуємо трикутники, приховуємо зради, приховуємо обмани. Точно так буває.
Це перша трактовка. Луна перевернута, коли ми самі віримо в те, що ми все правильно робимо, але ми обманюємо, ми маніпулюємо, ми зраджуємо. Да? Тобто отакий от аспект у цих карт є. Який може бути ще аспект? Луна перевернута. Можливо, ви переживаєте, що вам зраджують, або ви минулі якісь історії натягаєте на ці стосунки. Також луна перевернута – це завжди щось приховується, щось обманюється. Хтось в ваше життя третій впливає. Можливо, це ваші батьки, і ви не кажете своєму партнерові. Можливо, це ваші друзі, теж не кажете. Да, от щось таке. Можливо, ви самі своєму партнерові по трійці жезлів не говорите, що ви дійсно думаєте, що ви дійсно відчуваєте, що вам, можливо, чогось не вистачає, або що ваше майбутнє, да, як ви це бачите, воно розходиться і теж не говорите. Ті терези, у яких стосунків немає і не буде, ви їх не хочете, маг перевернутий, я нічого не буду робити, буду сидіти і думати, буду сидіти і не вірити в себе. Перевернутий маг – це перевернута воля, да? Відсутність волі, відсутність самовпевненості, нерозуміння, як я хочу виглядати, чи я собі подобаюсь, чи не подобаюсь. Я такий нюня, я такий капризний, я такий якийсь несуразний, я от такий весь, да, як гадке каченя. Оце от у нас маг перевернутий з лицарем води. Лицар води такий аспект капризності дає. Тобто нам про що говорить? Розберись зі своєю кукухою. Поговори з собою, да? Тобі треба розібратись, як ти хочеш виглядати, чого ти хочеш, як ти на себе можеш опиратися, чи віриш ти в себе, чи не віриш. Да? Тобто тут аспект важливий, на нього треба звернути увагу. Будь ласка, в цьому місяці вас може трошки калашматить в цьому аспекті. Далі, наступна колода – це у нас гноміки. Терези, ваша робота, кар'єра, реалізація в квітні. Та, п'ятірка пентаклів, невдача. Бачите? П'ятірка пентаклів – це невдача. Дуже мені от з цим виходить. Да? І невдача, напевно, через неправильне планування, чи через неправильну комунікацію, команду, от щось в такому форматі. От через це може бути невдача. А можна ще якусь одну карту для терезів?
Але при цьому гарна вдача. <laughs> Бачите, шістка жезлів. Тобто зупинятись вам варто не треба. Чому я дістала карту? Тому що у вас є лицар пентаклів. Знаєте, от лицар пентаклів, його оцими невдачами якби не залякати. Він такий, не вийшло, окей, рухаємось далі. Не вийшло, рухаємось далі. Це не помилка, це досвід. Він так на це дивиться. Тобто для нього немає драми, розумієте? Тобто для лицаря Пентаклівого помилитися – це значить просто помилитись. Це значить, що він десь не виграв, значить, його ідея десь не вигоріла, прогоріла. Але це означає, що він зупинився? Ні. Ну, взагалі ні. Він такий, ну окей, ладно, трошки там не попав, да? А я пішов далі. І шістка жезлів – це підтримка соціуму, це підтримка людей і таким чином вдача. Да? Тобто, от так це працює. І у нього дійсно воно якось магічним способом виходить. Тому, будь ласка, не зупиняйтеся в цьому місяці. Я би звернула увагу на команду, на планування, на ці всі речі, дуже практично так. І плюс я би не витрачала гроші зайві. А ви можете, Терези. Угу. І остання колода Ethereal Vision. Давайте подивимось тут пораду. Пораду для Терезів на квітень. Будь ласка, шістка жезлів, оце вона. Да? Good fortune, вона тут підписана. Тобто гарна вдача. Шістка жезлів. Я маю ідею, я її несу в світ, і мене починають підтримувати, мене видно, мене все виходить. Тобто ця карта дуже класна в контексті виходити в Інстаграм, в Тікток, в різні соціальні мережі, про себе заявляти. Або, наприклад, ви там, не знаю, давно хотіли співати, виходити на сцену, якось, да, теж дуже прекрасно. Також шістка жезлів – це карта підтримки. Тобто вам кажуть, або підтримуйте інших людей, або виходьте в світ, поки проявляйтесь, і вас будуть підтримувати. І в тому, і в тому варіанті ви переможець. Тобто, якщо ви будете так робити, ви отримуєте свою нагороду, ви переможете і ви отримуєте те, що от ви там задумали. От такий сенс карти. Тому те, що я вам сказала, да, лицар Пентаклів, він не засмучується. Ну, десь трошки не попав. Пішов далі, там виграв. Отак він думає. От вам треба дивитися більше от в цю таку заземлену, дуже практичну історію. На цьому буду завершувати, Терези. Бажаю вам удачі і всім пока!